Доброго дня! Я Лариса Довга і з вами проєкт «УКультура». Проєкт, в котрому ми розповідаємо, пишемо і розпитуємо експертів про різні аспекти української культури. І сьогодні гостею нашої програми є мистецтвознавиця, історик архітектури пані Катерина Липа. І будемо ми з нею говорити про українську архітектуру. Доброго дня, пані Катерино!
Вітаю вас.
Пані Катерино, чому архітектура важлива в контексті сприйняття культури, в контексті трактування культури? Про що нам розповідає архітектура?
Архітектура взагалі для усіх цих речей найважливіша. І ось чому. От архітектура ніколи не бреше про свою добу. Живопис може збрехати. В усі часи писали те, що хотів замовник. А, і це загалом помітно. Архітектура загалом народжується із м, якихось потреб суспільства. Ну, будь-яких, йдеться не тільки про побутові. Побутові, духовні потреби е, з'являються, коли з'являються нові заняття, які теж диктують щось. Стосунки між пересічною людиною і владою, і е, маркери, хто є реальною владою. Це все архітектура, і от вона не обманює. От е, дуже буває помітно, що, наприклад, хотіли зробити велич, а вийшло або щось таке, що лякає, або позолочена дешевка великого розміру. Ну, таке ж буває. Тому я довіряю архітектурі і закликаю всіх довіряти.
Тобто, якщо людині, котра хоче вдавати з себе еліту або владу і не має на це відповідної духовної чи внутрішньої сили, вона не зможе збудувати будівлю, яка є маркером такої влади, а збудує якийсь муляж чи щось таке схоже, по чому ми зможемо, значить, зрозуміти, що там щось не так.
От навіть наш час. Заможні люди е, за кордоном стоять в черзі до видатних архітекторів, до там хоч уже, ну, бюро Фостера, бо він уже старий, там, чи бюро покійної Захи Хадід, чи стареньке, але все ще нічого Френк Гері. До них стоять у черзі, і я маю на увазі навіть просто приватні будинки. І на пострадянському просторі майже немає споруд і приватних, і громадських від таких головних архітекторів сучасності. Здається, одна будівля, і це Приватне мешкання, ну, маєток, від Захи Хадід є в Росії. І е, є в Казахстані будівля Нормана Фостера. Все. У нас валюють в всі ці позолоти і всяке страшенні гроші, щоб самовисловитись. От знову ж таки, всі люди, які чогось досягли в житті, мають амбіції. Але амбіції різні. От у нас амбіції, я думаю, що це вивітриться з поколіннями. Це амбіції бідних людей, які вилюдніли.
Архітектори кажуть, що не може архітектор, який живе в комунальній квартирі, спроєктувати гарний чи правильний маєток. Це правда чи це не зовсім так?
Ви знаєте, ну, принаймні архітектори звикли десь самовиражатися на своїх помешканнях, і це, ну, далеко не завжди великі помешкання. Я бачила такі індивідуальні проекти, буквально там двокімнатних квартир.
Мабуть, коли йдеться про комунальну квартиру, то йдеться не про велике або маленьке, а про те, що це таке, як в усіх, і немає власного обличчя.
Розкішні. Але річ у тім, що в розплануванні, як усіх, теж можна зробити щось цікаве. Людині хочеться показати сусідам, я маю на увазі замовника, архітектор не працює без замовника, літератор може писати у стіл, художник може, як скількись геніїв от дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, от ранній модернізм, які писали для себе і там за життя могли продати одну картину. Архітектор просто, ну, нічого не може зробити. Можна скільки угодно, завгодно проєктувати, але незбудована будівля не є архітектурою.
Не є архітектурою.
Наш замовник найчастіше демонструє саме, от, що от він вирвався, ну, до мільярдерства навіть, вирвався із злиднів, як це, до речі, часом буває і, і то вже рідше в Латинській Америці. Замість того, щоб залишитись в історії, залишити по собі пам'ятку архітектури там кінця двадцятого, початку двадцять першого століття, замовлену там Френку Гері. Ну, просто мені цей архітектор подобається. І от, скажімо, є музей в Більбао, а є от мій будинок. І це все в одному рядку, одним списком, ну, хоча б у Вікіпедії. А У людей от цього славолюбства в найкращому сенсі, яке було пап, імператорів, королів, от залишити по собі. Як Цезар Август казав, ну він же хто наскільки довго правив, я прийняв Рим цегляним, а залишаю мармуровим. От такого рівня амбіцій поки що немає, мені здається, має минути трохи часу.
Дуже цікаві ваші спостереження з приводу, власне, того, як архітектура показує рівень амбіцій спільноти загалом, так, не тільки, бо є багатші, є, є бідніші.
Не тільки конкретно,
І цікаво, що це стосується всього там пострадянського простору, не тільки України. Але з іншого боку, ваша думка наштовхує на те, так, а що ми от в архітектурі справді такі убогі. І оця уява про певну вторинність чи навіть меншовартісність української архітектури, вона ілюзорна, вона просто наш комплекс внутрішньої постколоніальної свідомості. Чи справді ця архітектура загалом не дотягує до світової?
все залежить від оптики. Я е, спробую пояснити. Я вважаю, що нам дуже допоміг ковід. Зараз, прости Господи, і війна трохи допомагає, що люди почали їздити Україною і м, дивитися все-таки зацікавлено. Ту ж архітектуру нашу стару, е, із зацікавленням е, зазирати в провінційні музеї, е, тому що навіщо мені ці руїни? Ну, я вийду за кордон і не так далеко, ну, в межах Європи, подивлюся щось прекрасне, отримую свою насолоду і все. Це все не просто так. Причому це дуже давні корені і не тільки колоніалізму, який пережили ми. Мистецтвознавство народжувалося, і історія архітектури як його частина, народжувалася в дев'ятнадцятому столітті. І найбільше для от, форматування цієї науки в сучасному розумінні хто зробив? Німці і французи. Вони не хотіли зробити нічого поганого. Вони не хотіли нікого принизити. Просто так було, що французи все-таки чи не найперші зайнялися інституційно пам'яткоохоронною діяльністю, почали копати свою історію. І, відповідно, у них був Ежен Віоле-ле-Дюк, дослідник і перший реставратор, це перші спроби наукової реставрації архітектури. Німців було багато, ну, скажімо так, німецькомовне середовище, тут йдеться і про німецькомовних швейцарців, і про австрійців, але головне, нарешті, Консолідована німецька держава, вони відчували свою потугу і теж копали свою історію. Так вийшло, що взагалі зараз це помітно через півтораста років, що є перекос в бік ось цих країн плюс Італія.
Перекос в чому? В дослідження
В, в зацікавленості. В зацікавленості і в формуванні певних стандартів. Ось це круто і прекрасно. Значно менше уваги приділяється від початку, від народження науки Піренейському півострову. Про Англію я мовчу, це взагалі відрізаний шматок. А тепер зверніть увагу, ми середина, друга половина дев'ятнадцятого століття. Все, що східніше Німеччини, це колонії. Навіть коли ми говоримо про Австро-Угорщину, слово Угорщина звучить, але ми щось знаємо про угорську архітектуру, як от так, щоб її відрізнити візуально.
від австрійської ні.
Не було Чехії, не було Польщі. Ну, я вже докажу про Україну, не було Балтійських країн. Ясно, що Балтійські країни, так, це німецька вотчина, у них все пішло від нашої орденської архітектури, тому що це, ну, землі Тевтонського ордену е, значною мірою. Так, це взагалі все наше, це не зрозуміло хто, але якщо подивитись правді у вічі, ну, у нас немає таких от глибоких фахівців по кожній з цих країн, і якщо говорити про Центрально-Східну Європу, хіба що у польській архітектурі, не в усій, але в певних стилях, як у тому ж польському ренесансі, наші сусіди на початку ХХ століття, от їм поталанило, нам ні. Вони здобули державність на короткий час, але вони надзвичайно багато зробили саме у царині культурних досліджень. Не треба себе картати, що щось у нас не так. Кожна нація, кожна країна е, має своє надбання, і воно е, апріорі чудове, бо іншого такого нема. Тобто це все одно цікаво. Але навіть без цього, якщо от послуговуватися цими стандартами ще там дев'ятнадцятого століття, побачимо дуже прості речі. Крім того, стандарти дев'ятнадцятого століття, але ними ж маніпулювали і у Російській імперії, і в Радянській імперії, продовженні Російської імперії, завжди всюди підкреслювалося, що це, ну, от, щодо України, зокрема, Там, де не було можливості проголосити вплив Росії благотворний, там завжди давалося зрозуміти, що це не наше, це принесли поневолювачі. А наше що? А тільки біленькі хатки. Оце викреслювання українців з міського життя. По багатьох лініях: шкільний підручник, путівничок, що завгодно. Головна наша проблема, чому от для пересічної людини наші пам'ятки не надто атрактивні, тому що у нас забагато занедбаних пам'яток, але було ще гірше з радянських часів. Хотілося б, звісно, щоб все це реставрувалося і було прекрасне. Але давайте от подивимося з точки зору цієї французько-німецької, скажімо так, моделі історії архітектури трошки вбік.